Панове, всім привіт! Нещодавно eSports випустили патч, який суттєво вплинув на гру. Lengthy гравці вже не біжать настільки вражаюче, як до цього. Тепер ті гравці, у яких швидкість під дев'яносто дев'ять, особливо якщо вони explosive, носяться просто як зварйовані. Тому мені довелось продати Кріштіану Роналду, який так багато зробив для мого клубу, але зараз він на трансферному ринку просто йде по мінімалці і ніхто його купувати не спішить. Якщо у вашій команді все-таки залишається Кріштіану Роналду, то напевно краще йому поставити стиль зіграності Хантер, мисливець, аніж архітектор, тому що lengthy вже не вражають. Роналду такий особливо не біжить. Те саме стосується, наприклад, Перішича, який є в моєму складі. Він більше не lengthy, я йому просто даю тінь, підкачую стати швидкості чисто стилем зіграності і нехай собі бігає. Ну і всі свої монетки я зібрав докупи і нарешті придбав Кіліана Мбаппе, найкрутішу золоту рарну картку з можливих доступних у фіфа двадцять три Ultimate Team. Ну і він, власне, в парі з Давідом Жиноля грав у мене в атаці. До них я ще добрав Неймара на фланг, і на протилежному фланзі в мене діяв Овайран, якого недавно спіймав. А на центр поля і захист монет вже не вистачало, тому я закинув до Перішича Кьойта, герой все-таки така картка, на яку можна покластися. Ну а до Ван Дейка в пару я взяв Рафаеля Варана за п'ять з половиною тисяч. Така крута картка зараз йде ще й зі стилем зіграності тінь одразу. Ну і справа поставив Хакімі. В такі картки, як Хакімі, Менді, Уокер завжди можна вірити. Правда, Хакімі дешевший, ніж Уокер в чотири, може в п'ять разів. І саме Уокера я насправді хотів, але знову ж таки не вистачає монет. Ось з такою командою я грав у фут champions. Що з цього вийшло, зараз побачите. Так, що там Англія, аби я на них закинув? нуль нуль, тридцять п'ята хвилина. Нарешті у Катарі стартував чемпіонат світу. Ми отримуємо багато футболу, чимало цікавих матчів, і завтра наша увага буде прикута до пари Мексика-Польща. По-перше, ми підтримуємо поляків, по-друге, пара справді дуже цікава. На цей та інші поєдинки ваших прогнозів чекає Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Гомес Кімпембе? О, ла-ла, небезпека. Їм його. Не з'їв. Кейт! Голландська машина. Я знав, що в нього можна вірити. Скріпти всі, бляха. Де? Я хочу розбивати щось. Ну, ну що за затримка прийшла на ту гру? Вона ніби швидка, ніби гравці туплять і дії роблять не тоді, коли ти тиснеш. Ясно.
Я все одно виграю той матч. До роздягальні важливо забити другий. <laughs>
What?
А це неможливо. Я не можу так грати. Це так не робиться, ей. Пішла. Зараз буде ще десять. Їдемо, панове. Питання є? Та йди ти в сраку, кажу. Бам. До побачення. Геніальна ідея. Гей! А як ти м'яч забрав, мені цікаво, що аут твій? Цікаві картки. Добре.
Hey!
Ну просто лол, зараз мого захисника понесла анімація суперника, і він від, просто відплив заслон, там не знаю, його забрав і пішов. Yeah. Я люблю фут champions, друзі. Кажу, що люблю. Не було офсайду. Обійде. І все. О-ля-ля. Дальня.
Okay. Hey!
Як зараз м'яч летить мимо канцелу? Ну що то таке? Протестуємо Зінченка. Вальверде не будемо ставити. Ну, Зінченко, молодець. Вже більше перехоплень, ніж Кейт, бо в Кейта нуль. Обірвали. Зінченко? Браво! Він готовий. Вау, який сейв Куртуа. Іван. Іван Перішич і на зеленому таймінгу Куртуа не встояв. О, сильно. Сильно Сісако Фофана такі хвилерізи в центрі. Руйнувати будуть. Мбаппе класно зіграв.
No.
Та ти що, це сейв просто з якої планети зараз був? Я був переконаний, що це гол. Ну що це за відскоки тупі? О, гарний, розумний відскок. В сраку finishing. Я не розумію, чому разом з патчем не можна зробити так, щоб підтягнути finesse shot и? Ну хіба це проблема? Чому без трейту на finesse shot не можна пробити гарний finesse shot Мбаппе, наприклад? З його фінішингом. Чи він недостатньо finesse shot ів в житті забиває для цього? Ой-ой-ой, з якою затримкою зараз все пішло, але гол забив і забув. Ой, бляха. Є, не дивлячись на його правий стік, гол туди зайшов, ура. Вальверде треба. Негайно. Вальверде! Вау! Федеріко Вальверде, друзі. Ну немає мадридського Реалу, хоч бери Ван Дейка виганяй і став Рюдігера до... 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 до Варана. <laughs> То взагалі не серйозно. Чи Мілітао там. джі джі. Тут я був впевнений, що Варан не підведе. Ой-йо, ой-йо, цікаво. О-ло-ло. вісімнадцять нуль. Меньян, Кулібалі, Кунде, Бентанкур. Не страшно. Тонко. Добре. Канте я одразу і не помітив. Мені здається, коли граєш проти Канте, це одразу перемога. А були такі версії фіфа, де навпаки думались, граєш проти Канте, то вже проблеми були б, ні? Пам'ятаєте? Аж бісилися всі, граючи проти Канте. джі джі, по-моєму.
Ooh la la.
Ого, який прийом. Ван Дейк. Добре, дев'ятнадцять нуль, перший ранг в кишені, питання чисто символічне. Чи буде ще одна двадцять нуль, друга поспіль? Як можна робити обновку, де ви щось ніби нове додаєте, випускаєте? ві ел додали статистику, і чому вона broken? Чому не показує дев'ятнадцять нуль? Кунде, Алаба, Кейсі Філіпс, Де Брюйне, Кін.
Ух, ух, double поперечина і добиває Мбаппе. Ну це джі джі, чат. двадцять нуль, друга поспіль. джі джі. Що там по команді тижня? Я пам'ятаю, є Нуньєс. Хто ще є? Нікого немає, крім Нуньєса? Кейн. Бауся Кейн. Сила дев'яносто чотири з такою швидкістю, цікаво. Пам'ятаю його broken картку фіфа двадцять один? Ліга Чемпіонівська. Вау, то він. О, Нуну Мендеш цікавий. Нуну Мендеша я б хотів, тому що його можна поставити собі в основу і канцелу направо, спробувати хоча б того Мендеша цілого. Але не дають. Нуньєс! Ліверпуль. п'ятнадцять тисяч, шістнадцять тисяч Нуньєс, серйозно? А його... А, його O T V картка на два рейтинги вища. Вау. Добре, інформа, я так розумію, немає змісту відкривати. Це сейв. Rare Players Pack. Щось погане. Кастілс. Поглянемо, що там в середу випустять. Що б не випустили в середу, на старті промо все одно ціни вищі. Замість команди тижня щось інше має бути. Пішов гарненький пак, з волкаутом йде він. І це Італія, поганий walkout, це Вератті. Мені такі не подобаються волкаути, не хочу на таке дивитись. Олександр Арнольд, це вже цікавіше, коли дві картки вісімдесят сьомого рейтингу. І тут ще купа мала різних карток. Останній пак. Хочеться щось гарне, special, га? Є walkout, але не special. Іспанія це таке, як Італія. Це Родрі, знову вісімдесят сьомий рейтинг. Нічого гарного такого, щоб аж дуже немає. Але дякую хоча б за те, що не просто quick sell, а вісімдесят сьомі рейтинги впали. О-хо-хо-хо, let's go! двісті голів у фут champions за триста що? Ну, як завжди, за триста дають якусь фігню. То ви росіянам давайте, вони там люблять колекціонувати унітази і всяке отаке. Тут можна росіянам чисто унітаз золотий. Я не проти. От untrade герой, який влітає в основу. Поїхали. Яя Туре, Маркізіо, чом би і ні? Але це walkout, це не щось круте, це золоте, ні, не Неймар, це Каземіро. Я встиг подумати, що це може бути він, так трішечки помріяти, так на, чисто символічно на двісті п'ятдесят-триста тисяч. Це fodder Каземіро. Неймар був би доречним, зараз гляну, скільки він коштує. триста. Ай було б гарно, ай було б гарно. Ну, Жорді Альба ще є рейтингом. Ну, нехай.
Після фут champions я вирішив продати свого Овайрана, тому що ціна на нього була високою, а в понеділок ввечері має вийти ес бе че на гарантованого героя Марвел у пакетику, тому я підозрюю, що ціни просядуть. Крім того, мені дуже хочеться Яя Туре в центр поля. Можна було б ще й Маркізіо, але по лінках і по монетках не вистачить. А от на фланг Овайрана я все-таки думаю, зможу когось закинути. Тим більше, що Овайран для мене був ну не ідеальним. Так, він забивав, на переступах він справді круто розганявся і біжить він ого-го як, але в плані покрутити лівим стіком трішечки моделька його дерев'яною все-таки здавалась в деяких моментах, тому, можливо, когось веселішого знайду. Ну і варто, напевно, заакцентувати вашу увагу на тому, що другі поспіль двадцять нуль були оформлені з Дірком Кьойтом в центрі поля і Рафаелем Вараном в центрі захисту. Play to win, ну але без Мбаппе, певна річ, гралось би не так. Паки з інформами залишається чекати кращих часів, на рахунку під вісімсот тисяч, і я чекаю просадки ринку для того, щоб зачепити все-таки Яя Туре. Ну і на цьому все. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте лайком, пишіть в коментарях, як вам удари з ел два, тому що я особливої різниці не відчув. Ті, хто в мене забивав круто, приблизно так і забивають. А от Маркізіо, наприклад, брав у драфті без трейту на удар зовнішньою стороною стопи, і я вам скажу, що він теж дуже круто пробивав. Тому, не знаю. Почуємось, побачимось, бережіть себе.